Доброго дня, шановні. В Грузії розпочалися протести. Як будуть розвиватися події, дуже важко сказати і складно, бо, знаючи грузинський темперамент, прогнозувати якось перебіг подій і бути впевненим у своєму прогнозі – це справа абсолютно невдячна. Тим більше, розуміючи той фактаж, яким сьогодні володіє опозиція. Адже за час, поки підраховували голоси, одні святкували, інші організовували протести, безліч надійшло фактів про те, наскільки грубо, антизаконно і неконституційно повелася грузинська влада по відношенню до вибору людей. Не випадково 27 жовтня в присутності лідерів усіх чотирьох опозиційних коаліцій Саломе Зурабішвілі, президентка Грузії, заявила про те, що вона не визнає результати виборів і закликала грузинів зібратися в неділю о 19:00 на центральному проспекті Шота Руставелі біля парламенту для того, щоб мирно висловити позицію громадян Грузії, яка є незгодою із результатами виборів, по суті, які були вкрадені у грузинів грузинською мрією, нинішньою владою в Грузії. Ці слова буквально вибухнули в Грузії, тим більше, що як би не підраховували Центральна виборча комісія, уряд грузинський, голоси, все рівно грузини на стінах малюють прапор України, Європейського Союзу, Грузії, символіку НАТО, прапор Грузії. І все це свідчить про те, що вони категорично на стороні європейської спільноти, НАТО і України. І тільки влада, яка різноманітними махінаціями дурить їх, як це трапилося вчергове, дозволяє собі воссідати на троні і керувати нацією, яка не приймає курсу грузинської мрії, який визначається однозначно в Кремлі.
І вожді грузинської мрії на чолі з олігархом Бідзіною Іванішвілі настільки вже забрехалися в своїй статистиці, що в результаті цієї статистики вони надурили самі себе, адже по окремих округах просто не зійшлася математика, і ніби нічого дивного. А прем'єр-міністр, даючи інтерв'ю BBC, зазначив про те, що так, на окремих дільницях були сутички, навіть траплялися порушення, але ніяких системних порушень не було. Натомість весь світ заявляє про те, що у Грузії відверто на дільницях виборців залякували, про те, що виборців підкуповували, працювали каруселі, працювала система довезення виборців. А найгірше це те, що в більшості сільських округів, де підраховували вручну бюлетені, ситуація була повністю сфальсифікована. Не ліпше поступили і там, де машини ідентифіковували голоси, тому що не тільки люди не знали, як користуватися цією технікою, а вони просили співробітників комісії замалювати ті кляті квадратики, які визначали, за кого ті люди голосують. Ну і зрозуміло, що тут працювала команда по системі виборчих комісій. Грузини вірять у курс Грузії до НАТО, а влада грузинська натомість розвішує на зовнішній рекламі зображення України і паралельно Грузії. Причому там, де Україна, малюють номери опозиційних коаліцій 4, 5, 9 і 25, а поруч фешенебельні готелі, красиві дорожні розв'язки, красиві автотранспорт. А внизу підпис, там, де 41 – це грузинська мрія, обирай мир, а там, де Україна з розстріляними росіянами автобусами, розбомбленою територією, розбомбленими соборами, лікарнями, театрами, напис «Гірше не буває». Ось вам і весь вибір. <clears throat> Таким чином, міжнародні відносини в нинішніх виборах зіграли ключову роль тиску на суспільство, а попросту це називається залякуванням суспільства. По суті, не тільки Тбілісі, Батумі, Кутаїсі були завішані подібними бікбордами. Дивом, але вони з'явилися навіть в сільській місцевості, там, де ніколи не бували. Таким чином, Бідзіна Іванішвілі своїми кримінальними авторитетами на протиставленні війни в Україні агітував грузинів голосувати за мир у Грузії. Це запустило механізм страху і тиску на суспільство, а бандюгани, які сиділи на дільничих комісіях, просто відверто лякали людей необхідністю проголосувати за номер 41. У більшості випадків, коли на дільницях іноземні спостерігачі запитували, а кого ви представляєте, яку політичну силу, ці спостерігачі, так звані, які копією були колишніх українських тітушок, навіть сказати не могли, хто вони такі, а не те, щоби вказати, яку політичну силу вони представляють. Отак, розігруючи трагедію українців, ця сволота розігрувала і грузинський народ, обігруючи його у цій фразеології і показуючи його, куди може завести грузинів європейський курс. А скільки паскудства вилилося в електронних засобах масової інформації, всі нікчемні статті, в яких писалося про те, що Київ вимагає той чи інший посадовець, щоб Грузія відкрила другий фронт і напала на Росію. І це паскудство поширювалося спочатку в електронних засобах масової інформації, а потім роздруковувалося на листівочках і в місцевій пресі. Тобто брехнею бідзінята мостили собі шлях у майбутнє. І що неприємно, що в цій ситуації йшла гра на трагедії України, яка сьогодні, тримаючи всі сили, б'ється проти ворога, захищаючи свою вітчизну. А бідзінята замість того, щоб допомогти, починають розігрувати цю трагедію у Грузії. Зрозуміло, що це не зупиняло грузинів, вони при першій можливості, нагоді і необхідності сказати про те, що вони за європейський курс, за вступ до НАТО, виходили на вулиці, виходили до парламенту з українськими прапорами, з прапорами Європейського Союзу, з прапорами НАТО, стверджуючи необхідність дотримання Грузією курсу на Європу. Однак у цій ситуації бідзінята не звертали увагу на те. Не випадково заява президентки Саломе Зурабішвілі про невизнання виборів разом із керівниками чотирьох опозиційних коаліцій облетіла весь світ. І це фото, де в президентському палаці в Тбілісі президентка Зурабішвілі разом із лідерами коаліцій опозиційних говорить про невизнання виборів, облетіло всі світові видання. Фактично немає агенції сьогодні в Європі інформаційної чи відомого видання, яке б не надрукувало в різних ракурсах, в різних варіантах і трошки змінених кольорах це фото. Більше того, навіть ті, хто з опозиції вчора ще критикував Саломе Зурабішвілі за її відверту позицію, вже вчора сказали, що в Грузії тільки одна людина, яка здатна об'єднати навколо себе всі політичні сили і повести за собою народ, це президентка Саломе Зурабішвілі. Так чи інакше, але до цих висновків, які зроблені грузинами і представниками опозиції, підключилися і спостерігачі, які були на цих виборах, особливо міжнародні місії. А якщо порахувати кількість тих, хто брав участь у спостереженні, це 529 спостерігачів із 42 країн. В тому числі були 380 з Бюро демократичних інститутів і прав людини, довгострокових було 60, а також були співробітники парламентської асамблеї ОБСЄ. От, від ПАРЕ було 39, 38 від парламентської асамблеї НАТО і від Європарламенту було 12. Коли читаєш інформацію і звіти цих делегацій і окремих представників, парламентарів чи представників парламентських, ОБСЄшних чи натівських структур, розумієш прекрасно, до якого безумства дійшли бідзінята. В питаннях, що стосується інформаційного наповнення, опозиція фактично не була допущена до участі в інформаційному висвітленню на всіх комерційних телебаченні. Лише на державному, яке має невисокі рейтинги, їм дозволяли іноді з'явитися. Тема з залякуванням і пресом на суспільство була настільки роздута, що люди уявляли, що от-от уже має відбутися війна, а в них ще в пам'яті була агресія Росії 2008 року. Відтак вони перелякані цим нагадуванням йшли ніби на повідку за тими тезами, які їм диктували бідзінята. Цілий ряд спостерігачів відзначають про те, що команда Іванішвілі буквально засівала сільські округи, бідні округи грошима, торгуючи і купуючи голоси, запускаючи то карусель, то підвезення виборців на дільниці. Безумовно, що при таких масштабах, до яких була підключена і управління електронною системою, фактично опозиція не могла справитися з спостереженням за перебігом подій. Тим більше, що в даному випадку вона достатньо халатно віднеслася до організації спостереження. Лише можна сказати, що на окремих дільницях, власне на тих дільницях, де й спалахнули бійки і конфлікти між грузинськими тітушками і спостерігачами від опозиційних сил, можна сказати, що там опозиція намагалась проявити свій характер і добропорядно представники від опозиції здійснювали спостереження за ходом голосування. Однак на більшості округів фактично царювали бідзінята і їх вихованці, грузинські тітушки. Не випадково, коли журналіст BBC задасть питання прем'єр-міністру, то він, власне, скаже, що так, сутички були, він визнає їх, бо приховати було неможливо. Як і те, що на цілому ряді дільниць пачками вкидалися бюлетні. І лише там, де вдалося зафіксувати, ті бюлетні або виймалися, або не враховувалися під час підрахунку голосів. Хоча само по собі виникає питання, а як же так? Зокрема, одним із таких фактів був факт в приміській дільниці Тбілісі, де стояло електронне обладнання, але все рівно умудрилися пачками вкидати бюлетні в урни для голосування. Це свідчить про те, що всі розмови про те, що електронна система голосування контролює і забезпечує чесність виборів, залишаються лише словами. Ще одне із питань, яке зазначено було спостерігачами від НАТО парламентської асамблеї, це настільки складно було працювати журналістам. Їх або били, або виштовхували, або просто ігнорували. І це створило абсолютно нестерпну ситуацію в висвітленні і передвиборчої гонки, а також і дня голосування. Не випадково, що так мало інформації виривалося із Грузії за межі. Очевидно, що на цей факт треба звернути увагу надалі і при проведенні виборів в таких країнах, очевидно, що необхідна додаткова інформація, яка б поширювалася через посольства і консульства, де б ті, хто бажають, могли мати можливість познайомитися з достовірною інформацією. Таким чином можна сказати, що комплекс інструментів, якими володіли бідзінята, обманюючи грузинів, він набрав такого масштабу, що в принципі вони могли зробити ті результати, які вони могли собі намалювати. Однак очевидно, що під фіктивні екзитполи підганялися результати. Не випадково, що ще за 4 години до завершення голосування із штабу грузинської мрії лунало про те, що, бачите, вони вже забезпечили собі перемогу у 53%. Так воно і станеться. І очевидно, що ця цифра була лише фактом, до якого підганялися вибори. Однак, який би результат не був, грузини обирають майбутнє з Європою і майбутнє з НАТО. І звернути їх з цієї дороги вже ні в кому не вдасться. І нинішні протести, зрозуміло, що, розуміючи там темперамент грузинів, можуть завершитися досить серйозними сутичками з владою. Зрозуміло, що бідзінята за ці роки з 2012 року, як прийшли до влади, а це вже 12 років, зміцнилися і мають достатньо серйозну поліцейську силову машину. Однак треба розуміти, що і поліцейські, і військові в тому числі, це теж грузини. А як показує досвід, вони теж люди, і вони теж хочуть жити в нормальних умовах, а не бути пастушками і підножчиками у російського фюрера, так як це поступає Бідзіна Іванішвілі і його команда. Зрозуміло і те, що для того, щоб вибороти перемогу і стати на шлях руху до Європи, європейської спільноти і НАТО, необхідне дуже серйозне організаційні зусилля з боку коаліцій опозиції. Зрозуміло, що на це треба по-іншому подивитися і говорити не просто про 4 коаліції, а створення партії, яка б об'єднала всередині в себе представників всіх цих партій. Більше того, адже всі вони в свій час були і залишаються союзниками, сторонниками Михайла Саакашвілі. Зрозуміло, що з часом змінюється ситуація, з'являються нові люди, і очевидно, що їм накреслено вести за собою грузинів. Однак вести ліпше, знаходячись в одній політичній силі, ніж розпилювати зусилля. Зрозуміло, що ця організаційна вада і не дала їм можливість опозиції підготуватися серйозно до парламентських виборів Забезпечити спостереження, я вже не кажу підготуватися до протестних акцій. Адже зрозуміло, що ці речі мають прогнозуватися, вони мають організовуватися і вони повинні мати підготовку. Тим більше, що справа входить у зиму. Наскільки складно взимку проводити опозиційні заходи, українці знають добре і по революції помаранчевій, і по подіях, які стосуються 2013-2014 року, в тому числі по її частині Революції Гідності. Бо зимові протести мають дуже серйозні виклики по відношенню до протестантів і тих, хто організовує ці протести. Відтак треба сказати, що від нинішньої ситуації залежить дуже багато. Багато і з точки зору долі Грузії, і з точки зору ситуації в самій державі. Не виключаю й того, що якщо протестуючі будуть набирати обороти, то бідзінята попросять допомоги із півночі, що вже не одного разу було. І в цьому випадку треба бути дуже обережним і розуміти, наскільки складний час входить у двері до грузинів. І в цьому складному часі важливо це єдність, згуртованість і визначеність чітка щодо мети такої боротьби. Будемо стежити, будемо дивитися. І єдине, чого сьогодні хочеться сказати, щоб люди, які мріють жити добре, мріють жити в демократичному, вільному суспільстві, щоб вони цю дорогу здолали.